Ще раз доброго дня. І так розглянемо основні хвороби та шкідники в теплиці. Почнемо з сірої гнилі, тому що фітофтороз, альтернаріоз ми розглядали вчора, та вони не дуже актуальні для теплиць, тому що вони починаються з нижнього листя, а нижнє листя обрізаються. Тому, в принципі, однією із самих проблемних хвороб це є сіра гниль. Сіра гниль – це збудник Botrytis cinerea, вищі гриби, він сапрофіт. А раз сапрофіт, значить, проникає в рослину тільки через травми або через уражене, не уражене, а засохле якісь, якісь листочки або засохлий субстрат. Найчастіше це являються залишки квітки. Як бачите на фото, залишки квітки під хвостиком залишилися, вони при підвищеній вологості загнивають, вкриваються спороношенням, і це ворота для проникнення інфекції, тому що в живу тканину збудник може проникнути, тільки вбивши її токсинами. У сірої і у білої гнилі токсини – це щавелева кислота. Щавелеву кислоту не може витримати ніяка оболочка, ніяких клітин, вона мацерується, розкладається, і тому в місці проникнення з'являється така мокнуща пляма, водяниста пляма, а потім згодом на ній поселяється сіре спороношення, пухнасте сіре спороношення, яке дуже швидко розлітається по теплиці і вітром, і руками переноситься, і при контакті хворої рослини із здоровою. Дуже часто проникає інфекція якраз там, де є свіжі зрізи, коли ви пелюстки чи, чи листки обрізали, чи збирали плоди, тобто відкрита рана. Туди проникає інфекція. Зимує збудник у вигляді склероцій на рослинних залишках, а також деякий час сірі, спори сірої гнилі можуть залишатися на конструкціях теплиць, і якщо у вас змінюється культура, вони можуть уражувати і слідуючу культуру. Наприклад, так само уражується і огірок, і перець, тому що сапрофіти, вони всеядні, вони уражують багато видів рослин. Оптимальні умови – це підвищена вологість повітря, прохолодна погода, наявність ран. Хоча гниль розвивається в дуже широкому діапазоні температур, але саме головне, щоб це була підвищена вологість повітря. У нас е, зареєстрований для захисту від сірої гнилі в теплицях е, фунгіцид «Скала», який дуже чітко має е, сильний стоп-ефект, дуже чітко присушує інфекцію.
Тому можна використовувати його на протязі всього періоду вегетації, але коли, наприклад, вже є плодоношення і вам треба призупинити гниль, то ми рекомендуємо навіть не обробляти всю теплицю, а можна зробити концентрат розчину і просто замазувати місця, де є ураження. Це дає дуже швидкий ефект підсихання, і на підсохшій тканині вже гниль не розвивається. А також біологічний препарат «Серенада», який е, теж дуже непогано контролює сіру гниль і є добрим профілактиком. Його можна використовувати вже під час збирання плодів. От як проявляється сіра гниль, це мокрі плями. Як бачите, е, вони водянисті, і через деякий час на них з'являється сіре спороношення якось на уражених гілках. От на вузлах, на зрізах мокнуча пляма зразу вкривається спороношенням на плодах. І от саме джерело, первинне джерело, квітка, яка впала на листок або десь залишилась навіть на землі, на землі ви її часто взагалі не бачите, а на землі там завжди волога є. І квіточка загниває, уражується сірою гниллю, її джерелом. Тому дуже важливо всі рослинні рештки збирати, щоб їх не залишалося. Або коли ви робите фунгіцидну обробку, то обробляти і ґрунт під плодами. Тобто ґрунт теж треба обробляти. Слідуюча хвороба, яка теж є тепличною, це кладоспоріоз, або бура плямистість, або ще називається листова плісень. У відкритому ґрунті зустрічається дуже рідко, тому що вимагає підвищеної вологості повітря. Як проявляється? Жовті маслянисті плями на верхній стороні листка, а коли перевертає листочок, знизу їм відповідає спочатку світло-сірий наліт спороношення, а потім він темніє і стає таким оливково-зеленим. Спороношення формується дуже багато, так само, як і в сірої гнилі, воно дуже легко розноситься по теплиці. І тому е, таке уражене листя треба обов'язково зрізати і виносити з теплиці. Часто в плівкових тунелях зрізають листя і кидають на землю. Цього робити категорично не можна, тому що воно продовжує розвиватися і звідти летить якраз спороношення. Особливо це стосується сірої гнилі. <clears throat> Кладоспоріум контролюється рядом наших фунгіцидів, які отут на плашках написано. Просто із-за того, що у нас дуже обмежений час, я не можу характеризувати всі ці фунгіциди. Нова хвороба, яка з'явилася в Україні в тепличних умовах, це оїдіум або борошниста роса. Тобто це типова хвороба для відкритих полів, але не для томатів, наприклад, для інших культур. А як бачите, в теплицях вона теж є. Цікаво, що чим відрізняється від інших борошнистих рос на томатах, в тому, що дуже скорочений цикл розвитку. В циклі розвитку є тільки міцелій і конідії, тобто немає статевого спороношення. А це значить, що довго зберігатися вона не може. Тобто Якщо у нас буде сівозміна в теплиці, змінюється культура, а це вузькоспеціалізований патоген, який уражить тільки томати і більше нічого, то в такому разі ви позбавляєтеся цієї хвороби вже автоматично сівозміною. Але якщо у вас йде томати по томатах, то інтервал між томатами літній недостатній для того, щоб спори самі пропали. Тому ви маєте знати, що спори будуть залишатися на конструкціях теплиць як основне джерело. Борошнистий сіроз, в принципі, контролюється дуже непогано. Із біопрепаратів у нас серенада, якщо ви починаєте обробляти в теплиці біопрепаратом на початку вегетації, це профілактика, вона не дає розвиватися борошнистій росі. Але якщо вже є інфекція, то її треба, звичайно, контролювати фунгіцидами на хімічній основі. І ще одна дуже специфічна хвороба – це бактеріальний рак, тобто бактеріальне в'янення, яка дуже часто проявляється в ґрунтових теплицях. І те, що я бачила, вона уражує цілі ряди, тому що передається із клітинним соком, якщо, наприклад, тепличниця підв'язує чи обрізує листя на першій рослині, ураженій рослині, і не стерилізує інструмент, вона потім йде і все переносить, перезаражує абсолютно всю рослину. І цілі ряди випадають через цю судинну інфекцію. Бактеріальний рак в теплицях проявляється більше в судинній формі, хоча в нього є ще й інша форма, контактна форма. Ну, але починається все з судинної. Чому? Тому що інфекція може передаватися через насіння, це один шлях, і може передаватися через рослинні залишки в ґрунті. І там перезаражається розсада, коли висаджується і травмується трохи коренева система. Як, які симптоми проявляються при судинній інфекції? В'янення рослин. Спочатку прив'ядають листки, але дуже цікаво, прив'ядають, вони прив'ядають односторонньо. Тобто лист сам, не всі листові пластинки в'януть, а тільки з однієї сторони, там, де судини вперше уразилися. А інфекція, бактеріальна інфекція виділяє токсини, які в кінці кінців руйнують судини, вони просто відмирають і в результаті не проходить ні вода, ні поживні речовини, і в результаті рослина в'яне. От на фото видно, як прив'ядає рослина. Ось уже вона абсолютно велика, в'яла. А на цьому фото дуже чітко видно типовий симптом бактеріального раку, коли судини переповнюються бактеріальним слизом, і ви хорошо полили, концентрація клітинного соку велика, розриваються тканини. Це може проявлятися так і на стеблах, але найчастіше все-таки на черешках. Вибачте, середина черешків, вона ніби як вивертається. Оце типовий симптом якраз всіх бактеріозів.
І на плодах з'являються ось такі симптоми, як пташине око, підняті бородавки із більш темною серединкою. Коли розрізати, от відрізати цей листок, то ми побачимо на вузлі, що частина судин уже темніє, а якщо це стебло розрізати впродовж, то ми бачимо темні судини. Ну, а це фото показує вже абсолютно зруйновану судинну систему в результаті бактеріозу. А ось як проявляється вторинна інфекція. Тобто, наприклад, та ж сама тепличниця передає інфекцію на слідуючі рослини, то спочатку з'явиться ось така симптоматика. Інфекція проникає через листок, по краю листка, через судини, і під дією токсинів листок жовтіє, потім отак обгорає. І з'являються ті ж самі симптоми на плодах. Це дуже важливо, от ця фото показує, що у нас картопля уражується кільцевою гниллю картоплі тим самим збудником. Це дуже важливо для плівкових теплиць, де дуже часто спочатку вирощують ранню картоплю, а потім на другий оборот садять томати. І у нас залишається інфекція у вигляді отаких уражених картоплин в ґрунті. Це спільна інфекція. Те ж саме і на городах, наприклад. Тобто один той самий збудник, звичайно, він буде перезаражати потім томати. <clears throat> Біопрепарати контролюють цю інфекцію, особливо зовнішню, тому обробка серенадою буде непогано справлятися з цією хворобою. А також превікур мелоді за рахунок того, що там є мідь, теж допоможуть контролювати бактеріальний рак, але тільки другого типу. Якщо у вас бактеріальний рак судинний проявився, він не лікується. Рослини із прив'яданням треба терміново видаляти з теплиць, тому що вони можуть привести до того, що практично всі рослини у вас можуть загинути. Тому судинна інфекція любої етіології, чи це бактеріальна, чи це грибна, повинна видалятися одразу. Рослини з такою інфекцією видаляються і виносяться із теплиці. А якщо зараження контактне, ну ще можна лікувати. Хвороби огірка. Ну, несправжню борошнисту росу ми розглядали вже в відкритому ґрунті, коротко дуже пройдусь по ній. Ця хвороба виникає тоді, коли у нас теплиці не провітрюються, коли високий рівень вологості і коли є крапельна волога на листі, тому що зараження відбувається зооспорами, які проникають в рослину тільки в крапельній волозі. Тобто перепади денних нічних температур, зазвичай вночі або під ранок, краплі на листку є, і у нас йде перезараження саме в нічний період. Чому я наголошую на цьому? Тому що теплиці в такому разі треба обробляти краще ввечері, щоб не допустити уже проникнення інфекції всередину. Тому інфекція проникає, а фунгіцид уже всередині листка, і він не дасть їй розвиватися. Коли ж ви обробляєте після зараження, то ем, уже не так ефективно вдасться контролювати інфекцію. Ось переношення на е, більш старе, на листку, яке сформувалося вже через кілька днів, бачите, воно темніє, темніше стає. Превікур, Алієт Інфініто непогано справляться з цією інфекцією. Борошниста роса в теплицях проявляється тоді, коли у вас дуже жарко, дуже волого, так як і на помідорах, так і на і огірках. Її треба контролювати, як тільки ви її побачите, тому що дуже багато спор формується, дуже легко розноситься по теплиці. Через те та ж сама Луна Experience і Серенада справляться з цією проблемою доволі непогано. І вчасне винесення, відрізання і винесення листків з теплиці теж превентивно захищає від цих хвороб. А тепер хочу розповісти про хворобу, яку ми не розглядали на гарбузових культурах у відкритому ґрунті, тому що вона в основному найчастіше зустрічається в теплицях. І для нас, для України, вона не така вже й стара, не так давно вона з'явилася. Аскохітоз або дідімела. Інфекція може передаватися двома шляхами. Може передаватися через насіннєвий матеріал, а може передаватися через рослинні залишки, де формуються плодові тіла пікніди із спорами. Якщо вона передається через насіннєвий матеріал, то рослини загинуть на ранніх етапах, і ви в теплиці їх не побачите, тому що вони загинуть ще на фазі розсади, як, як бачите на фото. Тобто сім'ядольні листочки вже заражуються і все. Якщо ж зараження відбувається через рослинний, рослинні залишки, які були в теплиці, то інфекція проявиться значно пізніше, тому що збуднику треба ще проникнути в судинну систему або через корінь, або на рівні кореневої шийки. І міцелій цього гриба розвивається дифузно, тобто зовні ви не бачите симптомів ураження. Гриб піднімається по судинній системі десь не менше третього-четвертого рівня листків, і тільки тоді, коли вже концентрація збудника доволі висока в судинній системі, може проявлятися на листках. І в такому разі первинна інфекція на листках буде йти не від краю листової пластинки, а від черешка. Від черешка, тому що по судинах. Листки в'януть великими такими плямами, великими секторами, згодом на них з'являється спороношення, і потім це спороношення розноситься по всій теплиці. Тобто ваша задача ні в якому разі не залишати листки, на яких є хоча б невеликі жовті плями.
Це превентивний спосіб зупинити інфекцію, не передавати її по теплиці. Тобто не просто обрізати, а їх нужно, треба виносити із теплиці за межі теплиці. Але це ви так можете робити і з листками. Але якщо інфекція є в стеблі, то от як вона розвивається далі. <clears throat> По аналогії із бактеріальним раком виходить далі розвиток хвороби, тому що під дією гарного поливу і концентрації гриба йде розрив тканин, і це називається гомоз, витікання соку, і стебло стає клейке. Ну, це спочатку просто тріщини, а потім взагалі розвертання і надломування навіть стебла. Як ми бачимо ось тут, може бути і надломування стебла. На вузлах в першу чергу з'являється інфекція. Чому? Тому що тут буває рана від відрізання пасинка чи листка, і туди проникає інфекція з виділенням ексудату капельного, але це грибний ексудат. Уражені стебла стають потім такі попелясті, сірі, засихають. Ну, а у ураженому субстраті от формується от таке пікнідіальне спороношення, яке потім є джерелом інфекції на слідуючий сезон, на слідуючий рік, тому що зберігається кілька років. Тобто контролювати аскохітоз потрібно на початку сезону. І коли ви працюєте проти кладоспоріозу або проти борошнистої роси, ви автоматично контролюєте і аскохітоз, тому що ці фунгіциди будуть контролювати і цього збудника. І ще один цікавий, цікавий варіант хвороби бактеріальної – це кутаста бактеріальна плямистість гарбузових, яка дуже часто невідома для виробників. І перші симптоми вважають, що це просто роса, тому що лист ніби як абсолютно здоровий, але стає такі прозорі, прозорі кусочки тканин, обмежені жилками, а з нижньої сторони з'являються крапельки води, ніби води, а це ексудат бактерій. Тобто, от якраз якщо пропустити цю фазу, то потім зупинити хворобу доволі тяжко. І ці тканини швидко засихають, лист стає дирчастий, тому що вони випадають. І інфекція дуже швидко оцими випавшими тканинками розповсюджується по теплиці, тому що для бактеріозу треба головне, щоб вологість була. Якщо ця випавша тканинка падає десь на нижнє здорове листя, однозначно воно захворіє. Джерело інфекції – це рослинні залишки, саме бактерії в рослинних залишках, а також може проникати в насіння, але ну, це маловероятно, тому що ну, ніхто не буде відбирати насіння із хворих рослин.
Ось фото цієї ж самої кутастої бактеріальної плямистості, яке я робила в теплиці. І бачите, там в цьому місці, де висаджувалася розсада, була улоговина, і там було занадто багато води, тобто затрималась вода. І там, де було забагато води, було десь штук десять рослин, які уражені бактеріозом. На перший погляд дуже схоже на пероноспору, але замість спороношення тут формується крапля води. От прямо видно, що от крапля води. І листя дуже швидко гине. Превікур, Альєт, Серенада контролюють добре всі бактеріози, в тому числі і кутасту плямистість. Ну і трошки розглянемо шкідники закритого ґрунту. Ну, типовим шкідником є кліщ, кліщ павутинний. Він <clears throat> поліфаг, ксерофіт, він уражує практично всі рослини, які тільки є. І ем, розвивається чим жаркіше, тим для нього краще. Коротший цикл розвитку. Тобто він не вимагає високої вологості. Чому? Тому що під павутинкою він сам собі робить вологість, і е, йому навіть вигідніше, коли рослина страждає від нестачі вологи, тому що вона в'яне, її легше окупувати, в неї слабший імунітет. Кліщ дає багато поколінь, в теплицях він може дати до дванадцяти поколінь, і кількість поколінь залежить від температури. Чим прохолодніше, тим довший цикл розвитку, чим жаркіше, тим коротший цикл розвитку. От сім днів, це при температурі тридцять градусів, у нього цикл розвитку. Самки, ну, вегетуючі фази у кліща, вони мають колір жовто-зелений, і з двох сторін брюшка, у нього брюх, брюшко поділене на дві сторони. З двох сторін тіла у нього дві темні плямки, через які видно, що він їв. А зимуюча самка червона. От зимуюча самка може переносити низькі температури, і вона може навіть мінус двадцять сім переносити. Тому спокійно залишається в теплиці і не, не надійтесь, що вона промерзне і загине. Мовенто прекрасно його контролює, тому що Мовенто інсектоакарицид. Він забирає його під час линьки. Західний квітковий каліфорнійський трипс паралельно із тютюновим трипсом зараз в теплицях дуже сильно пошкоджує рослини, практично всі, і переходить після однієї рослини на другу, тому що він так само поліфаг, їсть все. Особливість в контролі трипса в тому, що дві стадії в циклі розвитку в нього проходить в ґрунті. От, наприклад, на циклі розвитку ви бачите дві стадії, які відповідають за линьку, тобто як лялечки, вони не живляться І е, вони не вбиваються в такому разі інсектицидами. І контроль імаго і личинок, які живляться на поверхні, недостатній для того, щоб перервати цикл розвитку. Тому обов'язково використовувати інсектициди, які мають функцію регулятора. Тобто наш Моменто, він працює як регулятор росту, він забирає трипса під час линьки. І тому в системі контролю цього трипса має бути обов'язково регулятор, має бути інсектицид, який отруює із соком, який-небудь системний, і е, абамектин, і біопрепарати, і е, хижі кліщі. Тобто е, справитися із трипсом тільки за допомогою якогось одного препарату неможливо, тому що він дає багато поколінь, він е, ховається в ґрунті, і тому треба цілий комплекс препаратів застосовувати в системі захисту, чергуючи їх. Ну, особливість в тому, що е, трипса, що чим він відрізняється, наприклад, від тютюнового, що він може заляльковуватись навіть у квітці, не тільки в ґрунті. Е, трипси, дорослі трипси дуже люблять живитися пилком і через те пошкоджують квітку. Е, і якщо зав'язь хоч трошечки пошкоджена, розвиваються такі деформовані плоди, про які вже Віктор говорив. І ще е, такий нюанс, що західний квітковий трипс вийшов уже за межі теплиць по півдню, е, по приморській зоні, він вже зустрічається в відкритому ґрунті в Херсонській, Миколаївській, Одеській областях, а так як він всеїдний, то він пошкоджує не тільки овочі, а він пошкоджує дуже великий спектр культур, в тому числі і садові, і декоративні, і бур'яни. Тому джерело інфекції, <laughs> скажімо, його дуже велике вже і у відкритому ґрунті. І про білокрилку трошки поговоримо. Так само, як і всі сисні комахи тепличні, вони має, вона має багато поколінь, може давати більше десяти поколінь в сезоні. Цикл розвитку її дуже цікавий. У неї практично всі стадії розвитку нерухомі, крім личинки першого віку, яка після відродження з яйця може рухатися, вона бігає по листку недовго, знаходить собі місце, присмоктується до субстрату, потім вкривається восковим нальотом, втрачає ніжки і вже на одному місці далі розвивається, линяє і, і розвивається до імаго. Цикл розвитку, знову ж таки, залежить від температури. От, наприклад, при шістнадцяти градусах в теплиці цикл розвитку проходить практично за п'ятдесят днів, а при двадцяти шести вже тільки за двадцять один день. Тобто, чим жаркіше, тим скорочується цикл розвитку у сисних комах. Ось як виглядає популяція самої білокрилки.
<clears throat> Бачите, самочка відкладає яйця, свіжі яйця білі, а вже ті, що готові відроджуватись, мають чорну голову. А ось якраз тут на цьому фото класно видно личинки першого віку, які ще бродяжки, і личинки всіх остальних віків, бачите, на одному місці сидять з восковим нальотом товстим, який захищає їх від проникнення інсектицидів. А оце четверта стадія, стадія лялечки, хоча вона називається там не лялечка, але виконує функцію лялечки. Вона вкрита взагалі дуже посиленим восковим нальотом та ще з опушенням, який захищає її і від хижаків, і від пестицидів. Ця стадія не живиться, і за рахунок неї якраз білокрилка дуже добре виживає при дуже активному, активній обробці інсектицидними, тому що поки із цієї стадії відродиться метелик, вже концентрація інсектицида зменшується, і це дозволяє їй виробляти резистентність. Тому білокрилка має стійкість до багатьох інсектицидів. Мовенто справляється з нею. Ну, у тунельних теплицях часто буває проблема із совками, які залітають, метелики залітають. І тому для контролю гусениць совок ми маємо діамідний препарат Белт, який контролює совку якраз на стадії личинки. Він дуже безпечний, він безпечний для бджіл, для запилювачів, для жмелів, тому його спокійно можна використовувати в теплицях, тому що він забирає лише гусениці. Ну і наостанок поговоримо про карантинний об'єкт південноафриканська томатна мінуюча міль або тута абсолюта. Так виглядає метелик тут. Це її личинка. Як і всі молі, мінуючі молі, яйце відкладається на листок, личинка, яка відроджується, одразу залазить під епідерміс і починає віддати паренхіму листка. І віконечко таке залишається епідерміса верхньої і нижньої сторони. Але личинка може живитися не тільки на листі, вона виточує і стебло, і плоди, і навіть в плодах, от дивіться, в розрізі плода, скільки тут є личинок, дрібних білих. Заляльковується вона де хочете, немає окремого якогось місця, де вона заляльковується. Дивіться, вона залялькувалась просто на хвостику, тут вона залялькувалась в плоді. Тому дуже важко з нею боротися, тому що лялькується вона де попало, на конструкціях теплиць, на залишках рослинних, на ґрунті, в ґрунті, на живих рослинах, на плодах, на ящиках. І так як вона дає багато поколінь, тому повністю знищити її в теплиці буває дуже важко. І треба ловити саме тільки починаєте висаджувати томати, перше покоління її, тобто превентивна боротьба.
Постфактум, коли ви вже побачили, що літає метелик, а ви його і не зразу побачите, тому що він літає ввечері і вночі, а вдень він ховається. Тому треба добре знати, що шукати і де бачити його. І е, в такому разі обробка превентивно буде найбільш ефективною. І ми можемо запропонувати два інсектициди, це Белт і Ваєго, проти личинок моли, які теж забирають саме на стадії личинки. І, і в принципі, вирішують цю проблему. Про них розкаже більше Ігор. А я просто покажу кілька фото. Оце фото теплиці із Турції, де гарно попрацювала тут Абсолюта. А це фото з Маяк, з тунельних, з Одеської області, тунельні теплиці, дивіться, і на томатах, і на баклажанах, як гарно попрацювала тут. А це кілька років назад. Просто були неправильно підібрані інсектициди, працювали в основному никотиноїдами, фосфорорганікою, до яких отут і є стійкість. А якби спрацювали вчасно Ваєго або Белтом, цю проблему можна було б вирішити.